Привіт, танкісти! Як вам перший сезон найкращих реплеїв глядачів? Як на мене, в цілому він пройшов доволі непогано, хоча й виявив неспроможність сайту WoTReplays задовольнити потреби гравців. Ну і так як виявлено бажання продовжувати конкурс, оголошую другий сезон відкритим. Тепер давайте поговоримо про умови конкурсу, які зазнали невеличких змін, а також про приз переможцю. Призом, як і в першому сезоні, буде фірмова термочашка з логотипом каналу. Щодо умов конкурсу, то, як і в першому сезоні, вам потрібно зіграти крутий бій, залити реплей на сайт WoTReplays та скинути посилання на нього в телеграм-канал. Увага! Якщо реплей не завантажується на вказаний ресурс, тоді використовуємо запасний варіант wotrecord.com. Посилання на перелічені ресурси шукайте в описі під відео. Всі реплеї я буду завантажувати, знімати, рендерити та викладати на канал у відповідний розділ, який так і буде називатись «Найкращі реплеї глядачів». Ще один дуже важливий момент – відзняти відео я можу лише якщо версія клієнту гри співпадає з версією вашого реплею. Тож, якщо в період конкурсу вийде оновлення в танках, а ви скинете реплей старої версії, я не зможу відзняти відео, адже не зможу відкрити реплей через більш оновлену версію гри. Тому не тримайте довго добрі реплеї в схованці і присилайте для участі в конкурсі своєчасно, а саме до виходу патчів. Яким чином будемо обирати переможця? Все дуже просто. Переможцем буде визнано той реплей, котрий набере найбільшу кількість вподобайок під відео на момент 1 квітня 2025 року. Так, на відміну від першого сезону, другий буде тривати 3 місяці. Це зроблено для того, щоб у вас було більше часу на спробу зіграти гарний бій, а також за більш довгий час назбирати вподобайки під своїм відео. Більше лайків, більше шансів на перемогу. Ну а тепер про умови конкурсу. Перша. Потрібно бути підписником каналу Dnipro Fan. Друга умова. Всі ваші бої повинні бути зіграні у проміжок часу з 1 січня по 31 березня 2025 року. Третя умова. Один гравець, а по суті один аккаунт або ж один нікнейм у танках може прийняти участь у конкурсі лише з одним реплеєм. Але що робити, якщо ви вже скинули реплей, вже приймаєте участь у конкурсі, але у вас вийшло зіграти набагато кращий бій, котрий, на вашу думку, має більше шансів на перемогу? Вихід є. Кожний наступний реплей приймається у конкурс через донат. Вартість 50 гривень. Під відео буде посилання на донат-сторінку, яке, по суті, завжди є на моїх стрімах. Вибирайте зручний спосіб для сплати і в описі вказуйте ваш нікнейм у танках. Другий та послідуючі реплеї завантажуєте та скидуєте посилання на них так само, як і на перший. Ну і на першому ж танковому стрімі квітня підбиваємо підсумки конкурсу, зв'язуємось із переможцем та відправляємо приз. Увага! Відправку буде здійснювати лише в межах України, тож враховуйте цей момент. Ну що, танкісти, по машинам! І нехай розпочнеться битва!